Слава Україні! Героям АТО тричі! Давай! Рівняй! Струнко! Рівняння до середини. Товариші полковник, особовий склад 128-ї бригади після виконання бойового завдання прибув для проведення відпустки. Черкаський міський військовий комісар полковник Гонтар.
Здравствуйте, товариші!
Бажаю здоров'я та свободу!
Вітаю з поверненням на Черкащину!
Дякую.
Вільно!
Вільно!
Шановні захисники Батьківщини, ми раді вітати вас на рідній землі. Протягом цих місяців ви, як славні нащадки батьківщини козацтва, мужньо боролись проти підступного ворога. Тож за давнім народним звичаєм прийміть цей запашний коровай на знак поваги та шани до вашого подвигу. А до слова запрошується голова обласної державної адміністрації Юрій Олегович Ткаченко.
Шановні черкащани, дорогі наші воїни, ми раді вітати тут, на черкаській землі. Раді тому, що ви повернулися живі. Тут зустрічають черкащани і пишаються вами, пишаються справжніми воїнами, тими, хто сьогодні боронить, захищає нашу державу. Приємно те, що вашому командиру бригади 128-ї гірсько-піхотної бригади, головнокомандуючим України Збройних сил, президентом України присвоєно звання Героя України і вручена Золота зірка. Приємно те, що цей командир родом із Смілянщини, і я радий тому, що саме на черкащанах в більшості батальйонах, більшості військових частин і тримаються, в дійсності тримаються армія. Я вас вітаю, ми всі пишаємося вами. Слава Україні! Слава вам, шановні наші воїни!
Героям АТО тричі!
До слова запрошується голова обласної ради Валентина Михайлівна Коваленко.
Доброго вечора вам, хлопці, і щасливого вам наступного дня і всій нашій Україні. І немає слів, а тільки хочеться висловити свої найглибші емоції. І велику вдячність вам, що ви є, що є ваша мужня чоловіча позиція, що ви знаєте, за що ви боретеся. І ви усвідомлюєте, що ви таки справді герої. Дай, Господи, вам кожному здоров'я, міцності духу. Відпочивайте, і я знаю, що напевне, що більшість із вас, або ж якщо не всі, готові надалі захищати Україну. А всі ті, хто зараз іще роздумує, долучаються нехай до цих хлопців, до цих справжніх чоловіків, які засвідчили, що українці є, і нація чоловічна українська мужня є. Дай вам, Господи, усі гараздів у ваших родинах. Я знаю, що ця ніч буде для кожного з вас, це будуть зустрічі, це будуть теплі зустрічі. І дай Боже, щоб були тільки зустрічі, а не прощання, які ми за цей рік переживали. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Спасибі вам!
Своє слово вітання хоче сказати мама бійця Теліженко Олександра Василівна.
Дорогі воїни, дорогі наші сини, немає слів, щоб передати, як ми вас чекали. Я хочу від усіх, хто тут, подякувати вам за дві речі. Перше, що ви виконали свій військовий обов'язок, що ви вистояли. А друге, що ви повернулися живими. Від нашої рідної землі, яку ви захищали, оцей коровай. Я вам зараз його піднесу, і ви його розламаєте, і щоб не лишилося ні кристочки, і щоб ви були такі здорові, як наша земля. І не інакше. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Слава землі українській!
Шановні Юрію Олеговичу та Валентину Михайлівну, просимо вас вручити нагороди нашим героям. За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, відданість батьківщині та українському народу, мужність та стійкість, проявлені при виконанні завдань у зоні проведення антитерористичної операції, почесною відзнакою 200 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка нагороджуються військовослужбовці 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України. Братанич Олександр Іванович, капітан. Гребінь Олександр Валентинович, старший лейтенант. Рибалко Вадим Миколайович, старший лейтенант. Довбиш Ігор Олександрович, старшина.
Галушко Максим Дмитрович, старший сержант. Дядченко Василь Ілліч, старший сержант.
Немає?
Погорілий Володимир Миколайович, старший сержант. Рига Андрій Олексійович, молодший сержант. Литвин Олександр Віталійович, молодший сержант. Моцар Олександр Анатолійович, молодший сержант. Гарніц Ігор Якович, молодший сержант. Кириченко Олександр Миколайович, молодший сержант. Великий Володимир Іванович, прапорщик. Кутній Олександр Володимирович, солдат.